Ми починаємо бій за титул улюбленця користувачів. В правому куті у нас беззаперечний чемпіон минулих років ноутбук. В лівому перспективний новачок, претендент на титул планшет. Тільки почали ноутбуки відбирати ринок у стаціонарних комп'ютерів, як самим на п'яти стали наступати планшети. Ґаджети з сенсорним екраном припали до душі українським користувачам. Ще зо два роки тому їх вартість перевищувала шість-сім тисяч гривень. Та зараз виробників побільшало. Конкуренція загострилася. Нині можна знайти прилад і за тисячу.
Сейчас, э, благодаря тому, что появился спрос, появилось и предложение. То есть они начали стремительно дешеветь. Вот. Появились э, разнообразные форм-факторы, то есть я имею в виду размер, размер дисплея, то есть там семь дюймов, семь и семь, восемь и девять, десять и один, девять и семь, то есть потребителю стал доступен большой, большой выбор.
Виробники планують продати планшетів втричі більше, ніж минулого року. Зростання популярності пов'язують зі зменшенням ціни. Ще півтора року тому такі пристрої випускали всього кілька компаній. Уже зараз прогнози найбільших ритейлерів стосовно продажів портативних комп'ютерів не справджуються.
Прогноз був на цей рік, що буде десь мільйон вісімсот. От зараз вже навіть про мільйон п'ятсот ніхто не говорить. Але разом з тим планшетів буде продано десь порядка там сто п'ятдесят-двісті тисяч. Планшети у ноутбуків, у нетбуків забирають свою долю.
І ноутбуки, і планшети мають низку переваг. Кожен із гаджетів краще впорається з виконанням певних завдань. У ноутбуків вища потужність, з їх допомогою легше грати в новітні ігри та працювати з графікою. Серед недоліків більша вага та розмір. Планшети ж тонкіші та легші, вони добре впораються з інтернет-серфінгом, роботою з документами та обміном інформацією. Крім того, мають зручний сенсорний екран. Головний недолік – відсутність єдиної операційної системи. Це не дає змоги використовувати одні й ті самі програми на всіх приладах. Аналітики кажуть, така система скоро з'явиться. Та й за кілька років планшети зможуть зрівнятися за потужністю з ноутбуками. Тоді портативні комп'ютери можуть взагалі зникнути з ринку. Поки що ж основними опонентами планшетів залишаються менш потужні нетбуки. Денис Паладій, Сергій Колодій, Андрій Ярковой, телеканал U B R.